Учора президент України Віктор Янукович підписав закон про помилування заарештованих учасників Майдану. Проаналізувати текст закону спробуємо з юристом Юрієм Зошієм. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Юрію, які часові рамки цього закону?
Ну, цей закон є обмеженим, бо сам цей закон визначає, що його дія починається в період з 21 листопада 2013 року і до моменту його опублікування. Якщо ми знаємо, 23 грудня 2012 року президент України тільки його підписав. Тобто можна вважати, що з 21 листопада по 23 грудня 2013 року.
Власне, що означає цей закон для людей, які вже були судимі, та на яких були відкриті кримінальні провадження?
Ви маєте на увазі саме відкриті кримінальні за злочини, які передбачені в зв'язку з тими подіями, так?
Власне, під час акцій протесту, так.
Дивіться, взагалі-то цей закон передбачає звільнення від відповідальності осіб, які були учасниками акції протесту, якраз у цей період, про який я говорив. По суті, цей закон не є суто законом про амністію, такий суто правильній юридичній нормі, як ми говоримо. Бо закон про амністію, наприклад, не передбачає амністію до осіб щодо за порушення, за яких засуджено за злочини проти національної безпеки. Це є закон, він має, до речі, специфічну назву про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування покарання осіб з приводу подій, які мали місце у нас в Києві на Майдані. Я би хотів сказати, що проаналізувавши положення даного закону, ці положення свідчать про відсутність чітких та об'єктивних підстав, отже, і можливості для належного застосування цього закону на практиці, що я маю на увазі. Ну, законом не визначено чітке коло осіб, на яких би поширилася його дія. Зокрема, ну, не розкрито зміст поняття, і хто такі учасники акції протесту, і що таке масові заходи. Незрозуміло, про які самі акції протесту йдеться мова, оскільки вони не конкретизовані в цьому законі.
Але, власне, люди, на яких були відкриті кримінальні провадження, з них судимість буде якби знята, так?
Так, абсолютно. В період з 21 листопада по 23 грудня 2013 року всі кримінальні провадження мають бути закриті, а у подальшому вони не можуть бути відкриті. Тобто виключно в тих часових рамках. Тобто, якщо подія сталася поза межами 23 грудня, цей закон вже не розповсюджується на людей.
Тобто можна очікувати, що якщо звільняються від відповідальності учасники акцій протесту та масових заходів, тобто і беркутівці також підпадають
Так, оскільки нема, я вже сказав, нема чіткого визначення, хто такі учасники, то правоохоронні органи також можна на даний момент рахувати учасниками. Я вважаю, що скоріше так за все і буде. Якщо подія мала місце після 23 грудня 2013 року, звичайно, йде від загальні норми Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального.
уряд.
Тобто цей закон на тих людей розповсюджуватися не буде, тому люди, які беруть участь в акціях протесту, від сьогодні, від 23 грудня, повинні бути дуже обережні.
Щодо застосування сили і порушення взагалі будь-якого законодавства. У законі цьому не зазначено, за які саме дії і правопорушення особи повинні бути звільнені від відповідальності. У такому випадку існує загроза того, що від відповідальності може бути звільнена особа, яка хоч і була учасником подій, але зробила, наприклад, тяжкий злочин. Тобто людина може казати, я була учасником подій, але вона зробила крадіжку, наприклад, на Майдані, або зробила інше правопорушення. Тобто, по суті, вона також підпадає під тою дією закону. Ну, закон не недосконалий по своїй сутності. Друге питання, яке я би хотів висвітлити, звільняється від відповідальності. Від відповідальності якої? Кримінальної звільняється, там, дисциплінарної звільняється. А от в мене логічне запитання, а чи звільняються вони від відшкодування матеріальної і моральної шкоди? Давайте дивитися логічно. У нас є постраждалі як громадяни України. Ну, я бачу по телебаченню, бо я там не брав участі, але бачу, що є постраждалі правоохоронні органи. У мене логічне запитання, чи може правоохоронець відшкодовувати від людини моральну шкоду і матеріальну? Як на мене, може, тому що є загальні норми Цивільного кодексу, які кажуть, що особа, яка завдала шкоди, повинна її відшкодувати. Другий, що нам говорить Цивільний кодекс? Якщо в державі приймається закон, який передбачає внесення зміни в Цивільний кодекс, то такі зміни повинні бути внесені. Ми бачимо, що люди звільняються від відповідальності, в тому числі і фінансової, а зміни в Цивільний кодекс не внесені. Тобто тут є колізія. Тобто, якщо люди не будуть відповідати, наприклад, за кримінальним законодавством, це не означає, що вони не будуть ще відшкодовувати шкоду.
Угу.
Тобто є підозра, що таке може бути.
Стосовно пана Корчинського, так, на нього теж було відкрите кримінальне провадження, його оголосили в розшук. Зараз він може спокійно повертатися додому. Виходить так?
Так, дивіться, річ у тому, що закон чітко передбачає, що він звільняє від відповідальності людей щодо їхніх дій і рішень. Наприклад, я не буду говорити стосовно конкретної особи, але якщо якийсь керівник дає вказівки, тобто він вчиняє дії, дає накази, а закон передбачає також звільнення. Тобто закон не розмежовує Павло, Іван, Степан, тобто будуть звільнені всі особи.
Дякуємо, що завітали до нас. До побачення.
До побачення, все добре.